Ні, ну ви таке чули? Якщо ти вже не дуже молода, то різнокольоровий лак на нігтях не дуже личить. Я поглянула на похмурий день, нанесла ось різнокольоровий лак. І мої емоції ось так підскочили. Але ж то емоції. А що гарного потребує наш організм, коли настали холоди та можливість гострих інфекційних та вірусних захворювань? З вами дієтологиня, нутриціологиня, лікарка-терапевт Галина Кульчицька. І це ваше нове життя. А зі мною ще Асоціація дієтологів України та сім порад на холоди. Порада перша. Вживайте якомога більше рослинної їжі. А що саме? Ягоди, фрукти, овочі. Бо ж там харчові волокна, бо там багато вітамінів, мінералів, антиоксидантів, біофлавоноїдів та всього іншого, що підвищує ваш імунітет. Зверніть увагу, згадайте, що є цибуля, часник, імбир, брокколі, чорниця, що є каша, вівсяна та гречана каша. Порада друга. Зверніть увагу на кисломолочні продукти. Так, саме на йогурт та кефір, бо ж вони містять пробіотики, кисломолочні бактерії. Бажано використовувати невеликої, до двох з половиною жирності кисломолочні продукти. І, звісно ж, як і завжди, ми рекомендуємо без консервантів, без додавання крохмалю, без барвників зайвих та підсолоджувачів. Хочете вже солоденького кефіру, то ви ж можете вдома додати або трошки меду, або трошки варення, або ж додати якихось ваших ягід із заморозки. Порада третя. Згадайте про теплі супи та борщі. Вони зігріють вас із середини. Це по-перше. А по-друге, особливо стосується тих, хто працює над зменшенням своєї ваги. Будь-який суп та борщ, там двісті п'ятдесят — триста грамів порція, вони займають об'єм у вашому шлунку і надають ефект насичення. Тільки ж, теж зауважу, не на жирному бульйоні варіть той суп або борщ. Порада четверта. Пробіотики. Повертаємося до них. Дуже багато досліджень, які довели, що пробіотики у цей час, осінь, зима, весна, бажано вживати для покращення мікрофлори вашого кишковика, а з ним і вашого здоров'я, і вашого настрою. І вживати їх у вигляді біологічно активних добавок. Українська компанія New Life пропонує вам ось такий чудовий продукт Флора, який містить чотири види активних пробіотиків, лакто- та біфідобактерій. Вживати по одній капсулі двічі на день під час їжі.
Порада шоста. Вітамінні та мінеральні добавки. Але спочатку дієтологи просять, щоб ви вживали повноцінне харчування, правильне харчування в достатній кількості овочі та фрукти, ягоди, які будуть, та багато м'ясних страв, яйця, ну тобто повноцінне раціональне харчування, яке зможе дати вам у повній мірі потребу у вітамінах та мінералах, які, в свою чергу, будуть стабілізувати ваші захисні сили. Якщо ж ви вважаєте, що за певних причин ви не можете отримати повну свою порцію вітамінів та мінералів, то, звісно ж, ми маємо звернутися до біологічно активних добавок, до вітамінно-мінеральних комплексів. Українська компанія New Life, лідер у галузі виробництва біологічно активних добавок, пропонує вам Вітафлор по одній таблеточці двічі на день. І ваша норма, ваша потреба добова у вітамінах та мінералах у додаток до вашого харчування буде задовольняти вашу добову потребу. Порада шоста. Вживайте достатню кількість рідини. Про рідину ми з вами говорили влітку, що її треба багато, бо жарко ми з потом втрачаємо. Але так само достатньо треба вживати рідини і у холодний період. Тобто до двох літрів то, то нижня межа, то буде стабільність і вашого потовиділення, і стабільність вашого артеріального тиску, і нормальна робота сечовивідних шляхів. Якщо ви вже вживаєте у великій кількості чай чи каву, то нагадую, що чай та кава мають сечогінні властивості, які що треба поповнювати ресурси. Порада сьома. Фізична активність. Саме так. Звична, адекватна, комфортна для вас фізична активність, регулярна, зменшує ризики виникнення інфекційних захворювань, тому що підтримує ваші захисні сили. І ще одна порада, точніше пропозиція від компанії New Life, мимо якої, ну, не можна проходити. Це апітон фіто з хвоєю, яка має виражений протизапальний ефект, зміцнює захисні сили організму, допомагає у період відновлення після ваших інфекцій, покращує працездатність. У її складі пилок квітковий, екстракт з хвої сосни та екстракт чорного тмину. Так, так, отой чорний тмин, який ви, знаю, у Єгипті купували, смакували і про який розповідали, що то крутий засіб для підйому імунітету та працездатності. А тут, бачите, ще й велика пляшка, сто вісімдесят пігулок. Або ж вам одному на три місяці, або ж сімейна упаковка.
Тож, пропоную скористатися такою нагодою. Запрошую до себе на консультації дієтолога-нутриціолога. Запрошую вас е, отримати клубну знижку більше ніж двадцять відсотків від компанії New Life на українську натуральну продукцію. Будьте здорові, будьте щасливі, бережімо себе разом з дієтологом Галиною Кульчицькою та компанією New Life.